Є всі підстави говорити про те, що трюк Трампа з нафтою російською і взагалі з нафтою вдався. Ну і це дивовижно. Просто якщо подивитися про логіку всіх подій, як це відбувалося, то можна сказати, що тепер Китаю і Росії доведеться ну точно ще важче, ніж це було. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше, і я вам буду більше розказувати. Так от, <laughs> ви пам'ятаєте, що перше, що почав Трамп, він почав з Ірака і Ірана, вірніше, і перед цим він провів великий саміт в Персидській затоці з усіма країнами, про щось там вони домовилися, і таким чином він стабілізував ціну на нафту. Після того, як він стабілізував ціну на нафту, він почав вимагати у всіх відмовитися від російської нафти. І почав тиск на Індію. Всі дивувалися, чому не на Китай? Чому на Індію? Чому не на Туреччину, яка займає третє місце? А чому на Індію? І ось тепер стає трошки ситуація зрозуміліша. Що відбулося з Туреччиною? Туреччині Трамп заявив про те, що треба відмовитися від російської нафти пару днів тому. Перше, до цього мовчав. Хоча Індія, ще раз кажу, друга, Китай третій, ой, Китай перший, а Туреччина третя в списку країн, які закуповують нафту. І Туреччина там лідирує дуже добре в закупівлі нафтопродуктів російських. Тобто, таким чином, для чогось Трамп якийсь час чекав. І тепер зрозуміло для чого. Він чекав до моменту, коли з Ірака запустять нафтогін в Туреччину. Тобто, оці всі ігри, домовленості з Сірією, мир в Персидській затоці і все інше, і все навколо чого працювали американці і ізраїльтяни в тому числі, воно було необхідне для того, щоб запустити нафту з Ірака в Туреччину. І тепер Туреччина може легше відмовитися від нафти російської. І оце вам і результат. Тобто, таким чином Туреччина, як тільки запустили нафтогін з Іраку, може спокійно виконати прохання Трампу. А що ж з Китаєм? Як же ж з Китаєм бути? Китай перший головний покупець російської нафти. <clears throat> А от як. Від сьогоднішнього дня починають працювати санкції проти <coughs> Ірана. Іран 90% своєї нафти продавав Китаю. А це санкції не якісь там, це санкції Радбезу ООН.
І вони просто поновилися. Вони 9 років тому були припинені, а тепер вони автоматично поновились на вимогу Європи. Європа тут перевершила всіх. Так от, після поновлення цих санкцій купувати нафту, там багато всього іншого, але купувати нафту у Ірана не можна. І Китай не може тепер її купувати, бо раніше він купував, ігноруючи санкції Сполучених Штатів і G7, а тепер він не може цього робити, бо він завжди публічно виступає за офіційну підтримку санкцій, за те, що треба, щоб все було окей, і по закону. І от по закону тепер купувати не можна. Таким чином, вже по Китаю нанесений удар. Так, це не удар, який припинить купівлю російської нафти, але це удар, який позбавляє Китай дешевої іранської нафти. Отже, гра в нафтову кризу закінчилась. Індія хоче дозволу від Сполучених Штатів купувати в Венесуелі нафту. Не знаю, чи вони дадуть її, чи не дадуть цей дозвіл, але менше з тим. І тепер, якщо справді цей дозвіл отримається, таким чином зберігається ситуація, коли і Китай буде боротися за російську нафту до останнього, бо у нього не буде виходу іншого, бо іранської нафти немає, залишається тільки російська нафта. І ось тут наступає ключовий момент. Туреччина не купує російську нафту, Індія не купує, бо буде купувати в Венесуелі. Іранську нафту в Китай не приходять, і у Китая єдина надія, яка є, це на російську нафту. Вони зробили запас зараз понад 100 днів нафти, але криза залишається. І що буде в цій ситуації? А в цій ситуації буде саміт Сі і Трампа. І от саміт Сі і Трампа буде знаходитись в ситуації: підвішена російська нафта, іранської нафти немає, Китай залежний від Росії, від російської нафти, а російська нафта залежить від санкцій Сполучених Штатів, які до цього часу не ввели санкцій. І це буде потужний важіль, яким буде впливати Іран, Сполучені Штати на Китай. І оце буде ключовою грою. І в цій грі буде не тільки за геополітика, мир в Україні, а важіль, оцей найпотужніший важіль, який застосує Трамп проти Китаю. І він його вибудував, і він молодець, тому що цей важіль з'явився не просто так, я вам ще раз кажу. Спочатку навели порядок в Персидській затоці, потім повернули санкції проти Ірана, тепер шукають можливість для індійської нафти і підвішують Китай на російську нафту. А якщо Штати вводять санкції, то єдиний, хто по-справжньому постраждає від цього, крім Росії, буде Китай. І в цій історії це може бути великою перемогою Трампа в протистоянні з Китаєм. От так він працює Трамп, ну, достатньо цікаво. Ми там іронізуємо з нього, сміємося, а Трамп робить свою роботу, і нам треба змиритися з тим, що навіть якщо нам не подобається його риторика, він все одно досягає якихось своїх правильних результатів. Росії складно, бо Європа ввела санкції, і ці санкції фактично заміняють SWIFT, бо Росія відключена від всіх міжнародних платіжних систем, які можливі, і у неї залишається єдиний спосіб – це сподіватися на Китай, який проігнорує вимоги Сполучених Штатів, буде продовжувати в неї купувати нафту. Але чи станеться це? І як подіє знов-таки Трамп на ці переговори? Бо якщо Росія знов загнана під Китай, то Китай може з вдячності за те, що у нього тепер в рабстві знов є Росія, знов таки піти на поступки Трампу. Це дуже цікава буде зустріч. Дуже цікава буде зустріч. Вона відбудеться невдовзі. Ми очікуємо, що це відбудеться в жовтні місяці. І саме ця зустріч покаже, як можуть розвиватись далі події. Я вам говорив, що я ставлю 20% на те, що саме ця зустріч і ці переговори можуть привести до того, що почнеться реальний мирний процес зі спільною домовленістю Трампа і Сі. Якщо цього не станеться, то буде резервний варіант – Сі і Європа. Але поки що ми робимо ставки і сподівання на саме цю ситуацію, на Трампа і на Сі. Дякую вам, що ви були зі мною на каналі. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію і слава Україні!